Хотіли б ми прозвітувати за дві тисячі двадцять другий рік, що ми напрацювали. Хотів би наголосити, що у нас найголовніше – це співпраця із громадою. Я думаю, що в майбутньому ми будемо більше спілкуватися з керівниками цих підприємств. І я думаю, що ми будемо налагоджувати взаємозв'язок для того, щоб був у нас правопорядок.
Офіцер громади – це перспектива роботи поліції з населенням. Я дякую вам за вашу роботу. Ви все робили для того, щоб покращити взаємовідносини в громаді. Офіцер громади кожен день знаходиться з людьми, кожен день спілкується, знає їхні настрої, знає, кому що допомогти. І от таке поєднання поліції і громадськості дасть позитивний результат, як показує досвід в багатьох регіонах, в тому числі і у нас в одних із перших такі пункти створені.